Щосереди до 103-ї кімнати приміщення міської ради на особистий прийом громадян приходить велика кількість жителів Борисполя.
Я був двічі у Норвегії, в них серед білого дня горить світло.
У кожного з них виникають різноманітні проблеми, які потребують негайного вирішення.
О, бачите, я задаю питання.
Цього тижня на прийом завітало 11 мешканців.
Ну, дивіться, не все так просто робиться, ви зрозумієте правильно.
Найчастіше хвилювали людей земельні та особисті питання, більшість з яких відправили на розгляд чергової сесії міської ради. Подякував за асфальтування вулиці Стасюка Олександр Зінов'єв.
Ну, скільки ми, 2 года її?
Окрім того, чоловіка хвилювало питання щодо низької напруги по вулиці Черешнева.
Така, що, наприклад, можна звернутися до уповноваженого з прав людини.
Мы подали 12 июня это самое заявление коллективное. И по сей день я не имею от них ответа. Сколько я ни звонил, они меня дурят. Уже одна женщина сказала, вам уже 12 числа отправили, но уже с 12 числа по сегодняшний уже, по-моему, на колюшках могло сюда дойти оно.
Міський голова порадив звернутись за допомогою до уповноваженого з прав людини та залучити депутата округу, аби разом вирішити питання.
Повні сама людина. Так. Будь ласка, ну так і нотаріуси засвідчуйте свої слова. Ми не Ви можете, знаєте, я вперше з цим стикнувся, звертається до уповноваженого з прав людини про те, що порушуються права, в даному випадку, як вас, споживачів. От і хай тоді уповноважений з прав людини, там існує тоді відповідальність адміністративна, і якщо там не реагується, то може бути і кримінальна посадовців. То можна туди взяти, наприклад, цю копію листа, яку направляли, і звернутися до уповноваженого з прав людини, що такого числа ми звернулися, навіть нам відповіді не дали, на наші прохання не реагують. І все. Ви звідки переїхали?
Щодо розвитку та популяризації настільного тенісу звернулася Юлія Корнійчук.
Це ще теніс, то так, мокра футболка.
Жінка запевняє, що у Борисполі не вистачає належного приміщення для
Да.
Поэтому в городе есть окремі много групп людей, которые занимаются настольным теннисом, и врачи, и в аэропорте, но они все как разрізнення идет.
тренувань.
Хотелось бы, чтобы вот действительно была база, где могли дорослі, діти вот подключаться и играть, вести занятия усі разом.
Я абсолютно з вами згоден, солідарен, що це треба розвивати цей вид спорту, абсолютно. Але для цього треба приміщення дійсно таке нове будувати, для того, щоб воно відповідало всім нормам, стандартам і так далі. Тут я з вами згоден. Ви ж листа написали тиждень назад, правильно?
Так.
Да. Ну, ми його розглянемо, там, як ви вивчимо це питання. Ідея дуже гарна, але в нас такою ж самою пропозицію проходять і, там, і по гімнастиці, і по іншим видам.
Вкотре на прийом громадян завітав Сергій Гришман. Чоловік нещодавно повернувся із зони АТО. Через сімейні обставини Сергій залишився без стріхи над головою, тому й звернувся до міського голови з вимогою негайно надати йому житло як учаснику бойових дій.
Электрокары поставил, выписки станка забрал. И они не берут, они ищут причину. Вот я к вам прихожу уже второй год кряду. Второй год кряду я к вам прихожу. У меня нет жилья. Мать моего ребенка уезжает в Китай в данный момент. Она преподает танцы. Я вам объяснял ситуацию. Прописан у брата, проживаю у товарища в однокомнатной квартире. Сейчас Она уезжает, и я остаюсь с ребенком, то есть я остаюсь на улице. Проконетельтесь, мне жилье найдите, мне негде жить, поймите. Я не работаю, мне надо платить за коммунальное, ребенка одевать. Мне, вот, я сломал ногу, мне даже деньги никто не дал, потому что я свои деньги использовал. Потому что у меня головные боли, у меня с головой не в порядке немножко. Я буду к вам приходить каждую сессию, каждый прием, я к вам буду приходить.
Будуйте соціальне житло і надавайте ці квартири.
Анатолій Федорчук пояснив, що у Борисполі наразі немає вільних кімнат у гуртожитках, адже вони всі приватизовані.
Можна і такий варіант, але ще раз кажу, в залежності від того, яка мета цього бюджету.
Соціальне житло теж відсутнє.
Якщо це соціальне житло, то 1500 сімей, це не є всі соціальними, які підпадають.
Сергій Гришман, як учасник бойових дій, має право отримати житло від держави, а у міському бюджеті на це коштів не передбачено.
Яка є одежда, більш-менш нова, давайте поможемо і так далі. То есть я признателен, это мы все организовываем.
Чоловіку порадили написати заяву на ім'я міського голови та в подальшому спільними зусиллями вирішити цю проблему.
Это тоже оскорбительно. Я говорю, я стараюсь делать все, что я могу. Может быть, не так все как бы. Что касается жилья, то, допустим, вот вы стоите на очереди, поинтересуйтесь, вы стоите на государственной очереди, государственная очередь.
А
Не в нас, в місцевому самоврядуванні, поняття черги немає взагалі. Ви розумієте, да?
если я вам поведу человека?
А держава нам делегувала повноваження вести облік цей і щоб не порушувалися ваші права.
Хорошо. Хорошо. А если я вам...
Держава завтра виділить гроші, да, на житло, да, хоча б там 50%. Ми знайдемо можливість, щоб вам допомогти в цьому плані. Давайте разом будемо з вами і добиватися. Я ж за це. А просто так, знаєте, ставити питання в угол, не я розподіляю кошти, не я один, ви розумієте?
Да.
Воно на психіку це просто уничтоження йде.
Протягом місяця Лідія Нагаєва намагається вирішити питання щодо нестерпного шуму з витяжки у ресторані, який розташований неподалік її будинку.
Я не можу вийти у двір, ви розумієте? Я просто пропоную, ну як, або якийсь чехол зробити, пінопласт або мінеральна вата.
Самостійно цю проблему Лідія Михайлівна вирішити не змогла, тому й звернулася за допомогою до міського голови.
Я вас слухаю, вибачте.
Установили цю витяжку, вона дуже мощна, 9 числа. Я зразу 9 числа, коли це почула у дворі, я до них звернулася. Вони підійшли до мого двору удвох, Юля, її чоловік. Вони дійсно побачили причину і сказали, ми будемо вирішувати. Але коли я от 2 дні назад приїхала і знов це все почула, я знов до неї дзвоню, вона каже, я заплатила 10 тисяч за те, 17 тисяч за монтаж, я більше нічого робити не буду. Кажу, Юля, так а що мені робити, як я не можу в своєму дворі знаходитися?
Анатолій Федорчук зателефонував власникам тамтешнього закладу.
Юля, доброго ранку. У мене зараз Лідія Михайлівна, да.
Ті, в свою чергу, пообіцяли врегулювати ситуацію.
Я зі своєї сторони ще раз з ними переговорю, ви зрозумієте правильно, тут я можу тільки їх просити. В даному випадку, якщо вони зараз, я ж розумію, для чого це робиться, якщо вони зараз замірюють ці децибели і вони не будуть перевищувати норми, то тоді вони скажуть, вибачте, нема ніяких проблем, да? Хоча проблема існує в цьому плані. Тільки залишається або просити, або тоді звертатися до суду.
Майже 2 години спілкування і більшість проблемних питань містян були вирішені або ж взяті до відома.
15 доларів, бо Кока-Кола стоїть 1 долар, а він купив за 15.
Кароліна Савсюк, Вадим Погребний, новини, телеканал «Бориспіль».